Доброго дня! Мене звати Світлана Величко, я клінічний нутриціолог, магістр нутриціології, і дуже прицільно сьогодні ми з вами поговоримо саме про користь та шкоду спортивного харчування, тому що зараз на цю тему є дуже багато і питань, і також у мене є багато клієнтів, які мали той чи інший або позитивний наслідок, або негативний наслідок. Що ж таке взагалі спортивне харчування і для чого воно потрібно? В першу чергу його розглядає наука нутриціологія та дієтологія як категорія спеціалізованих харчових добавок для того, щоб покращити енергетичний баланс людей, які активно займаються фізичними вправами, які активно займаються спортом. Це прискорене відновлення після навантажень будь-яких, це нарощування м'язової маси, що дуже важливо для людей, які хочуть отримувати дуже швидкі, але при всьому цьому не короткочасні результати, і поліпшення своїх власних результатів в спортивних досягненнях або те, що вони хочуть бачити в дзеркалі, тому що люди починають споживати ці спортивні харчові добавки для того, щоб отримати саме свої результати. І тут ми дивимося вже конкретно на ціль, яку хоче бачити клієнт. Що ж входить у спортивне харчування? В першу чергу це протеїни. Вони бувають сивороткові, вони бувають казеїнові і бувають рослинні. Людина може собі обирати те, що її якнайкраще підходить в першу чергу для її здоров'я. Саме тому я рекомендую, перш ніж починати приймати ті чи інші спортивні добавки, спочатку подивитися в сторону своїх аналізів для того, щоб зменшити ризики, які можуть бути. Сюди ж входять у спортивне харчування також амінокислоти. Якщо немає в складі амінокислот, то тут варто задуматися, чи варто купляти таку добавку. Потім є ще добавки з гейнерами, креатином, L-карнітином, є ще добавки, які можна використовувати перед тренуваннями. Тобто їх дуже багато, спектр ринку сьогодні спортивних добавок, він досить дуже великий. І тут дійсно потрібно дуже зважено до цього всього підходити. Користь спортивного харчування, в чому вона саме може бути, якщо це досить серйозний підхід, якщо це зважено і якщо це досить фізіологічно. Найголовніше тут слово фізіологічно для кожної людини. Перше, це те, що протеїновий коктейль можна вживати перед тренуванням без приготування їжі. Ну, це досить, да, от, <laughs> швидко, смачно, тому що виробники турбуються про смакові якості. Друге, це те, що тут Швидко можна заповнювати дефіцити, якщо є, да? Тому що спортивне харчування, воно може примінятися не лише коли люди тренуються, а навіть тоді, коли ми бачимо дефіцити по аналізам. Тобто і так теж можна ну, це приміняти для своїх особистих потреб і для покращення, наприклад, якщо або хлопці, або дівчата, вони просто хочуть покращити там стан шкіри, стан м'язів, і тоді ми підбираємо для них досить гарну і оптимальну дозу. Що це нам дає? По-перше, це допомагає утримувати, тому що зараз харчування воно таке досить незбалансоване, і тут ми закриваємо ті дефіцити по білку, які можуть виникати в людей на фоні недоїдання в раціоні, да, коли людина, звичайно, харчується. Звичайно, що тут є покращення різних результатів не лише зовнішньо, а і для людей, які отримують свої ті чи інші спортивні результати. І да, це все дуже класно, це все дуже здорово, але тут є свої ризики. І які ж це ризики можуть бути? Да? От, перше, це те, коли людина не розуміє, вона не знає свої дефіцити, наприклад, який у неї дефіцит білку, який у неї дефіцит по вітамінам групи В, який у неї дефіцит по вітамінам іншим, там, жиророзчинним, зокрема вітаміну D3. І вона починає приймати, хай навіть це буде високоякісна, дуже хороша добавка спортивного харчування, але в неї не налагоджено оці всі питання з її здоров'ям, і це може нашкодити, навіть коли ми отримуємо високоякісну добавку. І момент, що це вже питання до доброчесності виробників, які можуть додавати, зменшуючи цим самим вартість самої добавки, вони можуть не слідкувати за наявністю важких металів, за наявністю інших якихось нехороших домішків, які можуть потрапляти до самого продукту. Вони можуть, наприклад, якщо це сиворотковий або казеїновий протеїн, виробники можуть не перевіряти на наявність там антибіотиків, на наявність ще якихось токсичних речовин, які можуть бути у складі самої сировини. І це буде становити небезпеку для людини у довготривалій перспективі. Слідуючий момент, для того, щоби дати такий швидкий результат, вау-ефект, виробники можуть додавати стимулятори заборонені або можуть додавати гормональні речовини, які теж будуть безпосередньо впливати на стимулювання гормональної системи. Це стимулювання воно буде тимчасовим, воно буде давати якісь певні результати, але потім здоров'я дуже сильно провалюється.
І ще виробники також можуть додавати стероїди, зокрема, якщо це цікавить, наприклад, швидке набирання маси. І знову ж це повернеться дуже болюче як для жіночого, так і для чоловічого здоров'я. Тому дуже важливо такий от зважений підхід у виборі, да, саме такої добавки як харчової, да, в спортивному харчуванні. Якщо людина хоче досягати якихось певних результатів, вона точно має знати статус свого здоров'я на даний момент. Початківцям дуже зважено потрібно підходити, тому що перевантаження білком, перевантаження креатином, воно теж буде трошечки, <laughs> ну, не зовсім корисно. Кому точно можна, ну, ці люди вже точно в цьому розбираються, вони точно знають, це вже люди, які досить активно займаються, які досить довго займаються, спортсмени для швидкого відновлення. І як висновок під кінець я хочу сказати всім глядачам про те, що дуже важливо спочатку розібратися зі станом свого здоров'я, збалансувати своє харчування, подивитися, скільки є вживання білків, жирів та вуглеводів у вашому раціоні, і вже потім виходити із цього всього аналізу, додавати спортивне харчування. Тоді це буде дуже класно, здорово, дуже зважено, і це точно буде дуже добре для вашого здоров'я.
Дивіться, зараз мережею активно шириться інформація про те, що протеїни негативно впливають саме на кишківник, на кишково-шлунковий тракт. Яка ваша думка стосовно цього, що вони там можуть викликати якісь подальші захворювання?
Якщо дуже гарна і якісна добавка, якщо вона збалансована саме по протеїну, по амінокислотам, по антиоксидантам, які теж мають бути тут у самій рецептурі, то тоді негативних наслідків не буде. Ще один такий важливий момент, ви дуже правильно підмітили з приводу шлунково-кишкового тракту. Чому відбуваються такі ситуації? Знову ж таки, повертаючись про те, що я вже сказала, людина абсолютно про себе нічого не знає. Вона починає пити цю добавку, тому що її порадив друг, її порадила подруга, її порадив фітнес-тренер. А що відбувається з шлунково-кишковим трактом? Може зараз печінка якісно і гарно перетравити і трансформувати цей білок для того, щоб він пішов туди, куди потрібно, людина не знає. І тут вона отримує оце високоякісне харчування, а справитися з ним вона не може. Її шлунково-кишковий тракт просто до цього не готовий. І тут питання не у складі самої добавки, ну ми зараз говоримо за якісні, да? Ми зараз уже ми відкинули вже от неякісні.
А ми зараз говоримо за якісні. І тут уже питання не до складу самої добавки, не те, що добавка нашкодила, а питання до того, що людина нічого не знала про свій організм, який там баланс мікрофлори, як працює підшлункова, чи вона може справитися із тим білком, да, який там є у цьому складі, чи вона не може. Печінка може метаболізувати той білок, який потрапляє в більшій степені, да, чи вона не може. Якщо, наприклад, людина навіть не споживала 1 грам білку на кілограм ваги до цього часу у своєму раціоні, і тут вона дає, наприклад, там 2 грами білку на кілограм маси, уявляєте, що це відбувається з організмом?
Навантаження.
І це питання не до добавки, а це питання до того, що людина про себе нічого не знає. Вона просто почала пити, бо почала пити, тому що це модно, тому що це так порекомендували.
Порадили, сказали.
А насправді потрібно підходити дуже зважено і дуже фізіологічно до свого організму. Ми маємо завжди пам'ятати, що наше тіло – це ресурс енергії, ресурс до досягнення цілей. І якщо ми не хочемо знищити цей ресурс, то ми маємо себе вивчати. Ми маємо знати про себе все і навіть більше. Я про це завжди кажу своїм клієнтам.
А до вас часто звертаються саме з такими питаннями, аби там сформувати спортивне харчування чи додати його у свій раціон?
Раніше зверталися і зараз теж періодично є звернення. Я завжди чесно кажу, що я зараз трішечки вже про anti-age. Я вже більше зараз працюю з жінками за 40+, але от досвід саме що стосується негативного впливу спортивного харчування на здоров'я людей, це мені знайомо. І я працювала з такими клієнтами, ми дуже довго виводили потім із цього стану порушення, і завжди питання було не в самому спортивному харчуванні, а завжди питання було у статусі здоров'я клієнта, який не розумів, що з ним відбувається, що відбувалося і які в нього є дефіцити. Оце найважливіше. Це просто мій отакий от меседж абсолютно всім. Спочатку проаналізуйте всі свої дані вашого здоров'я, а тоді приймайте рішення про прийом спортивного харчування.
Дуже вам гарно дякуємо. Дуже цікаво розповіли.
Будь ласка.
Дійсно, це дуже, тому що це актуальна, важлива тема зараз. Як я вже сказала, багато дійсно інформації мережею шириться, що це шкідливо і так далі, тому треба людям розповідати, аби вони знали, не просто приймали, тому що хтось сказав, хтось порадив, а дійсно комплексно підходили до цього питання.
Так. Дуже завжди має бути саме комплексно, тому що я завжди на цьому наголошую. Якщо ви про себе нічого не знаєте, якщо у вас був недобір маси тіла, то спочатку подивитися, а чому цей недобір маси йде, да?
Угу.
Де недоперетравлюється білок, де він не засвоюється, яка ланка тут, да? Чи це питання до шлунка, чи це питання до підшлункової залози, чи це питання до метаболізму Печінки чи шлунково-кишковий тракт, або навіть тут більш-менш все ок, але тут у нас є порушення мікрофлори і все, і всі все просто, <laughs> да, всі зусилля марні.
Угу. І все так. Зусилля марні.
Мало того, що вони марні, вони ще йдуть в шкоду. Знаєте, як я завжди говорю, коли був просто в голоді.
Угу.
Клітина, вона фактично голодувала, вона недоотримувала якісних жирів, вона недоотримувала якісного білка. І тут ви її даєте, да, тобто це як людина голодувала не знати скільки років, і ви їй принесли красиву жирну піцу. Що з нею буде?
Сам.
Самоотруєння.
Так.
І саме на це потрібно звертати досить серйозну увагу. Тому що навіть високоякісною добавкою, зокрема от цими протеїновими коктейлями, можна не те, що собі нашкодити, шкода яка йде, що людина не розуміє, скільки їй треба.
Можна нашкодити.
А я зараз ще, знаєте, яка ще є категорія клієнтів? А, тут написано там, наприклад, от одна столова ложка, а я ж хочу скоріше результат, а я візьму 2-3.
Дві.
Супер, да? Тобто принесли 2-3 піци, на, їж, насолоджуйся. І організм каже: ні-ні-ні, стоп, мені не треба цього отруєння. От саме тому і відбуваються от такі всі негативні процеси, а не в тому, що добавки шкідливі.
Угу. Так, це важливо вміти.
Да, саме на цьому моменті, що люди отримують якісний хороший продукт. Да? Я знову ж таки зараз я відмітаю тих виробників, які роблять неякісні продукти.
Угу. Якісні, так.
Зараз ми про них не говоримо.
Угу.
Людина отримує якісний продукт, а не дотримується інструкції до свого тіла, бо вона його просто не знає.
Так. На жаль.
Да.
Сподіваємося, що наш меседж почують.
Я теж на це надіюсь, я теж за це завжди говорю, що про себе завжди потрібно знати все.
Для того працюємо, бо так.
Тому не нехтуйте здачею аналізів, тому що це найперше, що ви маєте знати. Дякую вам.